Такі от підкачки на тракстопі, то повна шляпа.
Первые там две недели я, в принципе, думал, что я оставлю ключи где-то там на тракстопе, развернусь, сяду, наверное, в такси и уеду.
Thank you so much, sir.
Hey, thank you, man. I appreciate it.
Подушки спущені повністю. Зараз будемо комбінувати, будемо відкручувати, якось прикручувати. І я додому їду. Ю! Да, мені подобається дальнобой, але в ньому є одна велика проблема. Фух, після Х'юстона, коротше, такий запарений був, що пора освіжитися в душику, бо я просто потний, бляха. Добре, що така є можливість на лавсіку миться, скільки влізе. Хе-хе-хе. Приїхав, називається, на Walmart, блядь. Думав, тут стоять поночувати, а тут, сука, така табличка. Не заночуєш тут уже. Небезпечно. Так, братва, доброго дня! Дімончик на зв'язку. Дімончик приїхав вантажиться, виспався класно. Спав з десятої по десяту. Це то крутяк. І тут ще одна наша машинка. Ще один колежка мій, підписник. І він мені такий подгончик підігнав. Та ви що, це млинці. Це млинці. І це домашній салат олів'є. Я вам кажу, це просто скарб. Ото буду щасливий, коли буду смакуватися. Едуард подякував. Все, тут саме головне камеру протерти, то жінка потім скаже. Так, шановні гості, дорога родина. Сьогодні, що у нас сьогодні? Вівторок, вісім тридцять. І я зустрівся ще раз із своїм колежкою. Опа! Це, це Едуард.
Привет, всем привет, банда.
Е, я Едуарда, чесно кажучи, знаю давно, але ми перший раз сьогодні зустрілися. І Едуард сам із Старобільська, це Луганська область.
Старобельск. Луганская область, да.
Да, Едуард, коротше, прожив там і, і Рим, і, і Крим. В нього там була окупація, він, слава Богу, нормально виїхав.
Все верно.
І зараз він тут в США з родиною. І що хочу сказати. Едуард, як ти, як ти про мене дізнався, як ми з тобою познайомилися? Можеш розказати щось?
Слушай, Дима, но я узнал о тебе, как бы ты мне в рилсах попался в Инстаграме просто.
А,
И все, я думаю, ну, в общем, единственная профессия, которая осиливается, да, для мигрантов на самом деле, которые люди, куда, которые приезжают сюда. Ну, и перво-наперво это, конечно, доставка еды.
Слишком много там не вытянешь на нее, во максимум, на что ты вы- можешь вытянуть, это аренда жилья. Э, Так как я там с э, женой, с ребенком, знаешь, ну, мне самому как бы очень сложно. Поэтому было принято волевое решение идти только в тракдрайверы. Никогда у меня experience а, скажем, такого вообще никогда не было. Я листаю инсту и смотрю, ты попадаешься, смотрю, что там, ну, вроде залез э, к тебе на страницу, зашел, смотрю, ты там по Европе катал, думаю, ну, напишу, потому что вроде опытный парень, адекватный. Все.
Коротше, дійсно, Едуард просто написав мені, запитав, типа, ну, на рахунок роботи, типа, що там по чому. Ну, просто, типа, коли людей цікавить е, нова робота, вони просто розпитують. І я відповів, типа, ну, так як завжди, типа, що там цікавить. І Едуард просто запитав, чи є у тебе там якесь місце, місце на фірмі, якщо щось. І тепер Едуард мій колега. Ми працюємо на одній компанії.
Да, но с разным процентом.
Так. Да, разний процент.
Вот в чем момент, понимаешь?
<laughs> Да, да.
Вот в чем момент.
Але, типа, все реально. Все, пац...
Все реально.
все пацани, реально, от Едуард яскравий приклад, що, блін, е... чесно кажучи, дехто там думає, що в інстаграмі там тяжко написати, чи там я якийсь там зіронька. Ні, блін, всі ми обичні люди. От.
Сто процентов.
Да.
Сто процентов. Но я хочу, да.
Щас, щас дивіться, ми, Едуард приніс борща нам.
Это моя жена приготовила, кстати, мне в трип.
Да. Як дружину звати?
Катя.
Катя. Катя.
Катюшка.
К- Катруся, ми зараз попробуємо борща. І я, я сто відсотків знаю, що він буде офігенний, але ми зараз поїмо, він буде ще краще. І ми зараз сіли на тракстапі. Салко. Ну, салко це, звісно, США. Бек- бек- бекон не, не українське, не наше. По борщу зараз тріснемо. От, поговоримо. Едуард працював раніше на флетбеті. Як тобі флетбет вообще?
Э, слушай, Дим, ну flatbed, э, скажем так, это тяжелая физическая работа. Но, наверное, не каждый ее осилит, скажем так, если честно.
А.
И не только морально тяжело, знаешь, ты, ты вот с опытом ездишь, я вообще без опыта сел. И, ну, хочу сказать, что первые там две недели я, в принципе, думал, что я оставлю ключи где-то там на тракстопе, развернусь, сяду, наверное, в такси и уеду, если честно. Но потом оно все равно, привыкаешь, свыкаешься, физически тяжело, но, ну, реально, если нету выхода и нету безвыходной ситуации, а, а в принципе, наверное, сейчас у девяноста пяти процентов такое, то это, в принципе, лучший вариант, который может быть.
А.
Ну, как бы flatbed тяжело, но реально.
Да. Скільки ти працював місяців? Чотири чи, чи три?
М, На flatbed е я три, три месяца.
Три працював.
Да.
Зараз Едуард... Е, зараз Едуард працює на Каністозі, так і я. І Едуард,
Да.
ти задоволений Каністогою чи ні?
Ну, я задоволений, конечно, в полном объеме.
Ну так, тільки ще бабки.
Ну, тип, тип трейлера намного лучше, намного проще, да. Но только вот, э, опять же, все зависит от, э, вот бабки, да, деньги, чтобы зарабатывать хорошо, но все зависит от, от диспетчера, который тебя диспетчерирует, понимаешь? Потому что Дима вот делает gross намного, ну как, не намного, скажем так, ну на порядок, на двадцать процентов выше.
Ну.
Это сто процентов.
Да.
Причина такая, ну, вот так вот, понимаешь, неизвестно. Я не могу ответить, потому что, в принципе, я думаю, мы ездим приблизительно одинаково.
Да. Так. В тебе зараз, у тебе середній грос вісім дев'ять, да? У тебе?
восемь-девять, да.
вісім дев'ять грос.
Но последние четыре недели он вообще просевший, скажу так.
Так, так, да.
И, ну, это у меня, у кого-то и нет.
Да.
Поэтому
Ну, ми, ми знаємо, що зараз ринок в жопі, але я останні чотири неділі я натягував, ну, десять я старався натягувати. десять, десять, десять з половиною, дев'ять п'ятсот минулий тиждень. Так що такі от у нас діла. От.
диспетчер.
Диспетчер, да.
Все от диспетчера зависит.
Да, типа, траковий бізнес, короче, тут не вгадаєш. Ти думаєш, що всі говорять, зараз піде вверх, зараз піде вверх.
Мгм.
Ми тільки прийшли на цю роботу, все, піде вверх, пацани, ждіть, ждіть. Ага.
Так может, это стечение обстоятельств, знаешь, Димон.
Я не знаю, бля.
Я как, как куда ни, при, не прихожу, там происходит какой-то, блин, лютый звездец, блин.
Я не знаю. Короче, от такі от пирожки. Едуард, що ще хочеш розказати? Якісь, може, пацанам дати пораду якусь чи ще що?
Да, м, знаешь, что я хочу сказать? Надо никогда не останавливаться нигде.
О.
Если у тебя есть задача, то ее надо выполнять. Если есть цель, надо к ней идти. Вот это что я могу сказать, пацаны. А все, что там говорят, что там тяжело, не тяжело, что рассказывают там по тысяче миль, они каждый день там ездят, все это, блин, бред сумасшедшего на самом деле.
Согласен. Да.
Работа нормальная, можно работать, приходишь. Ну, хочу так сказать, вот, ну, две тысячи в неделю ты ложишь в карман.
Да. Ти ж, да, да.
Это немаловажно.
Ти ж, до речі, розкажи, що ти ж в Україні був, ти був, у тебе був успішний бізнес свій, да?
Было, все было.
Да.
Но знаешь что, э, в- э, мы сейчас в такой ситуации, скажем так, в оккупации, да, но если назад оглядываться и возвращаться и думать то, что было, то никогда не будешь знать то, что будет.
А, о.
Поэтому надо только, только вперед.
Гарно сказано. Це прям треба виписати, прям треба, да.
Да, результат любой ценой должен быть. Ну, выписать, может, и не надо, но <laughs> да, поэтому все, все люди, все тяжело, тяжело всем, но
І що? Ну да. Тяжело залиш... Тяжко то лишати, що там ти нажив, скільки років працював, типу, да. А от і.
ну, а что ты сделаешь? А как ты по-другому поступишь?
Да.
Ты сейчас поедешь туда, вот, э, понимаешь, там, я держу связь там с ребятами, вот, и, ну, постоянно там какие-то кипишняки, понимаешь, того закрыли, того посадили, тот пропал без вести. Ну, а, ну, оно, оно того не стоит просто, ребят.
Да, ж. Воно ж, типу, під окупацією зараз, да, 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 да.
Конечно, поэтому там, там ты никто, зовут тебя никак, и там сплошное беззаконие. Поэтому мой совет, э, знаешь как, Э, Кто не, ну, как бы, кто не боится работы и, и трудностей, тот идет вперед. А тот, кто как бы сдулся на начале, тот уже там давным-давно на мамкиных пирожках, скажем так.
Да.
Поэтому, или на папкиных.
Да.
Ну, <laughs> по-разному, у кого кто говорит.
Хорош, тип.
Поэтому да, нельзя сдаваться. Тем более у меня семья, понимаешь, у меня дети, ну, куда? Мне нельзя туда ехать, по большому счету.
А, да. Я з тобою згоден. Батьки твої тут чи там?
Нет, у меня отец у меня в Чехии, а мамка у меня сейчас в Украине, в Одессе. Потому что у меня еще младший брат служит, понимаешь?
А. Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, ну, поэтому у меня все там серьезно.
Та весело.
Но я думаю, что рано или поздно он дебильнется и Надеюсь, что уже тогда будет все намного лучше и проще.
сто відсотків. Ще останнє питання, ну, може, не останнє. Е, як ти думаєш, як ти надовго із тракерським бізнесом? Типа, тобі він нравиться, чи тобі, типа, тут просто, щоб бабок заработати? Ну, типа, в кожного є ціль, да, це не с- я, я, типа, мені подобається дальнобой.
Ну, конечно.
Да, мені подобається дальнобой, але в ньому є одна велика проблема. Е, сім'я твоя не поруч. Це найбільша проблема, яка тут є. Мені подобаються тут бабки, тут, ну, хороші гроші, да, вони тяжко заробляються, але вони є, ти тут можеш заробити. І, ну, є якась така романтика, як не крути, там каже, та романтика здихає. Да, романтика здихає, коли ти двадцять років катаєш одною тою самою лінією, а коли ти їздиш по США, США здорове, ти там в Монтану і заїжджаєш, там гори, їдеш там в Каліфорнію, там, блін, не знаю, бомжи, блін, на, на алеї зірок, да, лежать.
Но не только бомжи, там еще ЛГБТ-движение.
Ну, да, Л Г Б Т пропаганда. Заїжджаєш в Флориду, там алігатори. Ну, коротше, воно є якийсь такий романтизм, але сім'я дуже страждає і сім'я просто потерпає. Ти або вибираєш реально або сім'ю, або роботу. Я зараз так балансую на таких двох. Там моя дружина каже: "Дімон, ти вже типа замахав їздить", так і каже. "Подавай же трошки, думай, вже тридцять три рочки".
Ну, Димочек, когда дети появятся, тогда и будут и дети тебе еще говорить.
Так, да, да.
Поэтому, <laughs> когда против двоих уже не попрешь.
Так весело. Ну, я поки, я поки ще цієї роботи не наївся, мені подобається ця робота. Да, були б тут бабки, були б тут грошенята менше, я б тут не працював. Тут нормальні гроші, я це гарно роблю, я давно працюю тут. Мені поки подобається, але якби була, була б якась альтернативна, альтернатива спригнуть на таку саму касу, було б здорово, але зараз такої альтернативи немає. Ти як думаєш, ти надовго тут заробиш щось, чи тобі, ну, звісно, ти хотів би.
Э, Слушай, да я, я тебе хочу сказать, что тут э, я не знаю как, но на- навряд ли здесь получится, ста- скажем так, заработать. Может быть, пару лет назад, тогда да, тогда были уже там другие были цифры, возможно, да.
Ага.
Сейчас заработать как таковой возможности я не, не вижу прям, потому что большие расходы, понимаешь? Все равно, да, можешь что-то там отложить ты, но с таким рынком, как, как вот последний месяц, допустим, я не знаю, как будет дальше, я надеюсь, что будет лучше, то как последний месяц там особо много не заработаешь. Максимум, что ты можешь отложить, там это все так кажется, знаешь, там две тысячи э, э, в неделю, да.
А.
Ну ты отними аренду жилья, insurance, страховка. Если детский сад, у меня ребенок, детский сад, если ты по бенефитам там пролазишь, то это семьсот долларов, а если не пролазишь, то это тысяча триста.
Да?
А в моем случае тысяча четыреста двадцать, потому что мне было очень близко к дому, понимаешь? Потом bill ы на электрику, канализацию, вот это все. Это так кажется. Питание, продукты и, в принципе, выходит для, для более-менее комфортного проживания семьи, ну, пятерка в месяц.
Да. Да, чотири-п'ять мене так, ну да, це нормально.
Ну, тут это, в принципе, тут это не, не козырно, скажем так, но ты ни в чем себе не отказываешь и более-менее живешь хорошо. А если у тебя еще и в lease машина, там, допустим, или еще что, то это еще экстра тысяча сразу ложится на расход.
Так.
Підтверджую слова Едуарда на всі сто.
Да. Потому что я уже прожил в Канаде, ребята, полтора года.
Вау.
<laughs> Я еще знаю, ну да. Поэтому здесь еще расходы более-менее. Здесь хоть можно заработать, а там даже не заработаешь. Ну, там просто, просто на плаву держишься и все.
Шесть. Шесть. Так, якщо хтось є в мене з Канаді, напишіть, будь ласка, якийсь свій відгук чи коментар, як ви там виживаєте ще.
<laughs> Ну, так оно так и есть там.
Да, а ми що? М, Ми б могли говорити далі, але нам треба, блін, же борщ охолонув, йолки-палки. Да? Нам треба ще просто сьогодні трошечки проїхати, бо за... на завтра не хочемо залишати тисячу миль, хоча б вісімсот чи сімсот. Так що ми, нам смачного, вам вподобаєчку, Едуарду теж вподобаєчку.
<laughs> Да, спасибо.
Да, Катруся, дякуємо за борщ. Да.
Спасибо, женушка.
Да, да. До речі, до речі, Едуард, зараз покажу, що мені Едуард приніс, йо-моє. Ми сьогодні були разом з Едуардом на завантаженні, на пікапі, як тут нас називають. І Едуард мені подогнав просто скарб. Це домашні млинці, або налісники, як я називаю.
Да.
І олів'єха, олів'єха! А! Олів'єха — це шикарно. Мене вже пусто тут в холодильнику.
Ничего, ничего.
Тільки Red Bull стоїть із кетчупом, бля. Нормальна тема, бля.
Ну, так и есть. Ну, холодильник, холодильник холостяка.
Набор, короче, да, дальнобойщика, який виїжджає домой. Кетчуп і, ну і Red Bull не поможе. А, апельсинка ще є, короче, отак. Все нормально, так що. Нам смачного.
Ну, ничего. Да.
З Едуардом ми ще, може, побачимося? Ні, побачимося, звісно, де.
Да я уверен в этом, потому что мы живем в...
Ми ж живемо в Тампі, ми можемо десь зустрітися і можемо.
Тампа это просто жемчужина, которая просто ее никто не еще не взял в оборот.
Вот.
Практически Майами, но Тампа намного проще. Мексиканский залив, там намного лучше.
Ой, там, там. Майамі?
В чё, в Тампе?
А, ні, Тампі, Тампі не так жарко, мені здається, не так, так волого. Коротше, Тампа топчик.
Сто процентов.
Хто з Тампи, пишіть тут. Хто хоче в Тампу, пиши "хочу в Тампу". Зустрінемо. <laughs> Все, нам смачного.
Сто процентов. Да.
Едуарду теж подякували.
Все, спасибо.
Едуард, ти, ти бачиш, ти хороший спікер, коротше. Треба з тобою інтерв'ю брати.
Ну, конечно, э, можешь со мной интервью брать, я могу, могу.
А такий скромний був, казав: "Дімон, я не знаю, що говорити, що ти?" <laughs> Коротше, нормальний козак, блін, отак. Добро, тоді ми, ми прощаємося з вами, але ненадовго, до завтра. Добрий раночок, шановні гості, дорога родина, мої рідненькі. За вікном вже середа. Я стою в Арканзасі і так шикарно спалося, бо було вночі прохолодно. Я не зводив машину, спав собі просто шикарно. Тут ще поля, так свіжістю тянуло, ай-яй-яй. Саме головне, що біля мене ніхто не дирчав. От. Е, я, як завжди, роблю P T I, і цього разу я помітив, що в мене передні колеса не відповідають нормі. Чуть приспущені. Е, думав підкачати і не знайшов шланг, і, і не знайшов шланга підкачки. Так що десь треба буде заїхати зараз на заправку, якщо там є шланг підкачки, і то все перевірити ще раз. Або десь треба буде заїжджати на truck stop, там, де що підкачали колеса.
Так що пі ті ай має бути в цьому житті. І пі ті ай тебе, скажімо так, страхує перед вейстейшенами, бо якщо колеса спущені, копи тебе стягують і зато можуть натягнути. Так що робіть пі ті ай, воно не даремно придумалось, щоб була безпека і наша, і інших учасників дорожнього руху. Так, друзі, який же ж ранок без смачного сніданку. Е, сьогодні в мене е, млинці, які мені підігнали вчора. Так що я довольний, зараз буду смакувати їх, бо в холодильнику пусто, нема нічого. Люблю млинці. Зараз спробуємо і далі будемо їхати вже у нас в Вест Вірджинію на делівері. Воно все мається бути в четвер. Я перевірив кріплення, все нормально, все стоїть. У мене там один тільки шкаф, шкаф з управління так і називається він. Він такий тонкий і високий, я за нього сильно переживав, він хоча важить там тисячу, півтори тисячі паундів, але я на нього кинув чотири стропи, що він чітко стояв. Ну, і чітко він стоїть і це все окей. А зараз вам покажу млинці, які вони смачні. Міг би їсти млинці вічно. Моя кохана теж дуже смачні млинці робить. Угу. Коротше, друзі, такі от підкачки на тракстопі, то повна шляпа. Повна шляпа. Вона, якщо не помиляюся, взагалі мені казала, сотню видає. Але я хотів підкачати, думав, ну, можливо, щось краще буде результат. Хрін там. Ну, взагалі мене колесо ще більш спустило, бля. Перейду на заправку купляти цього шланга. Бо в мене немає від, е, від, від, е, від е, повітряної лінії, коротше. Надіюся, він є. Коротше, все є, те, що мені треба, немає, на жаль. На жаль, немає. Нічого, дивився, на карті є Love's. Там є така функція Tire Care. То підкачають мені там, а якщо буде черга велика, то сам візьму, куплю на Love's. Думаю, там будуть ці шланги. Так що погнали. Що ж, друзі, знайшов я шланг. Світ не без добрих людей. Запитав у водія, який стояв ось тут поруч на флетбеті. Кажу, є у вас шланг? Він каже, да, є. Отак от воно цепляється до повітряної лінії і качаєш собі колеса. І швидко, і надійно.
І в мене в Маку такий самий шланг був, але чогось у Вольві його немає. Зараз далі розкажу. Е, коротше, що хочу вам розповісти. Ви ж бачили, що я шукав цього шланга. На одній на заправці не знайшов. Поїхав на Love's. На Love's знайшов. Я був здивований, що продається тільки один шланг до цієї авіалінії. І треба ще окремо купляти цю таку, як я називаю, паличку, щоб е, підкачувати. Ну, типу спеціально для колеса ніпеля це такий переходник. Цей шланг коштує близько сорок п'ять доларів. І ця от переходничок, така паличка, як я називаю, коштує теж двадцять п'ять доларів. Я думаю, ніфіга собі, щось дороговато. Думаю, на базі візьму я його, може, на базі дешевше буде. Ну, типу, сто відсотків дешевше буде, бо вони купляють оптом це все. Думаю, піду запитаю на Love's, там є така функція Truck Care. Типу, шини підкачують тобі всі за десять доларів, перевіряють, який тиск. Я запитав, кажу, що там, кажу, коли до вас, коли у вас вільне місце, чи ви не сильно зайняті сьогодні? Вони кажуть, через чотири години ми, там, ми можемо тобі шини підкачати. Я такий, та ну ви що? І я що? Став біля свого трака, бачу, сидить водій в сусідньому траці. Запитав нього, чи є в нього шланг. Він каже, звичайно є. Водій старший вже ветеран, афроамериканець, нормальний мужичок, каже, без питань. Thank you so much, sir.
Hey, thank you, man. I appreciate it.
How I can help you? Maybe I buy somebody? No.
No, we good. We good.
I have a shower, free shower if you need.
It, it ain't working yet. No, <laughs> no, it ain't working in there.
What?
Yeah, so thanks, man.
Oh.
I appreciate it.
Thank you, sir.
All right, man.
Have a good one.
Have a good
Я питаю, що можливо щось, кажу, як вам віддячити за цю послугу. Він каже, все нормально, все окей, всі ми трак-драйвера. Так що підкачав колеса, все чітко, можна далі їхати. Коротше, друзі, я з'їхав. Я з'їхав на rest area. Ну, по своїм справам, коротше. Ви зрозуміли, там, туди-сюди, ручки помить, носик припудрить. <laughs> І обходжу ж прицепчик, е, дивлюся, все в порядку, і помічаю, що щось не так. Щось не так. Тому щось низько, блін, якось я так не ставив, вроді не було так низько. Йду я собі далі, йду я собі далі. І бачу, що тут взагалі, коротше, датчик не показує мій. Я давай, коротше, приглядатися. І тут, бляха, стара проблема знов, курва, вилізла, мать її за ногу, бляха. Знов поламалася ця планочка, блядь, рівня підлоги, блядь. Що за гівняна палочка, я не знаю, блядь. О, то, блядь. Як так вона, блядь, недавно міняли, нову, блядь, ставили. От вона поламалася знову.
Як так можна, бля? Як так можна? Собака дика. Ну, коротше, в мене тут слів не... Ой, подушки, бачите як? Подушки спущені ось там. Коротше, сидять в жопі. І ось тут. Подушки спущені повністю. Зараз будемо комбінувати, будемо відкручувати, якось прикручувати ці болтики. Херня, бляха. Все, Дімончик зробив її, перекрутив в новому місці. Тут лежу, загораю під причепом. На півпричепом вивчаю будову. Вивчаю будову на півпричепу. Ой, добре, що інструменти є. А так би я не знаю, що я б зараз робив би. В носі ковирявся. Так, що зробили ми то все. Рівень піднявся. Я тепер не ставлю над колесом ці вінчара, бо вже раз я вам показував, вже раз воно мене з'їло колесо трохи. Так що трохи на своїх помилках вчуся. А трохи вчуся. Я, звісно, шокований, блін. Другий раз за, за другі два місяці я вже їжджу. На колесо за другий раз. Бля. А. Так, халатно. Нічого. Воно більш тепер не повториться. Ось так у нас залітає перший блок, як я кажу. Їх у нас тут їх чотири. Основних блоки. Технологічна лінія була. Буде, як нам пояснили. Так, друзі мої, шановні. Ми сюди приїхали. Тут колись був, він там і є, алюмініум, алюмінієвий завод. От, це його частинка, яка нікому не, вже не треба. І тут, як я запитав, буде титановий завод. І ми привозимо якусь технологічну лінію для цього титанового заводу. Тут воно все будується, перебудовується, модернізується, коротше. І щось то буде тут, щось то буде. Я сьогодні спав прямо на території цього підприємства. От, зараз я вам покажу. Ось там от біля електроопор. Там було тихо, спокійно. Класно, коротше, було. Я задоволений. Собі виспався, вийшов, вийшов. Як ліг, так одразу заснув. Так тихо було. Форкліфт такий, як мій трак здоровий, бля.
Так, друзі, мене турбував ось цей такий шкаф управління. Я до останнього моменту його не, е, цей, не розстреповую, не знімаю стрепи, бо він дуже такий вузенький. Він, коротше, прямо на вітру шатається, скажімо так. Дуже нестійкий такий він і високий. І мені його вантажили за верхні гачки, піднімали краном. А форкліфтом цю байду не розвантажиш, бо воно просто навернеться. І вони зараз щось шукають гачки, напевне. <coughs> Ой, правда. Шукають або гачки, або якусь стропу, щоб просунути в ці вушка зверху, як ви бачите, ось ці от вушка металеві. І так от розвантажить. Такі от справи.
Так сюда приехал, правильно?
Ну, я приїхав і тут сфоткав.
Так, зібрався консиліум водіїв, інженер, головне, приїхав.
І на загрузки я.
Знімали один шкаф управління. Не могли ніяк зняти. Ага, зараз буду знімати, все. Все, шкаф на, на, на землі, Дімончик розвантажений. Так, добрий раночок. Дімончик вам тут не показував сімейство койлів. Skitted Coils маленькі, лежать, сплять собі. Другий, третій. А це звичайні койли. Вони не тяжкі. Це п'ять тисяч паундів, ці по вісім. Два ланцюжка вистачає з головою. Нічого не розтягнулося, все грає. Так що їдуть вони у Флориду, Майамі! Ю! І я додому їду. Ю! Так, шановні ваші дорога родина. Дімончик уже біля Майамі. Ямі, ямі. І привіз вам такі койли, такі попривозив я. І зараз будуть їх розвантажувати. Опа, чикс так. Зробив приємно койлу. Опа, і підняв. Що? Красота. Ні?
Сьогодні вранці, коли пересів на, на чотири колеса, от, їхав в магазин і шукав, шукав logbook, щоб поставити статус P T I і щоб зробити P T I. <laughs> Це, це було дуже дивно. Довго я працював, п'ять тижнів, так не можна довго працювати. Ой.